Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Ну що, моя відпустка продовжується. В огороді, в садку більшість уже всього зробила, там трошки, може, діти приїдуть, допоможуть. Зранку я була в район, їздила там дещо з продуктів закупити. Ну і приїхала і буквально за 5 хвилин собралась. Це вже було десь 11:30 дня, нормальні люди вже з лісу йшли, а я тільки в ліс. Не питаючи, не шукаючи компанію, бо всім не виходить, у всіх робота. Собралась і піду. Наче недалеко, але йти далеко. Якщо їхати, то зовсім близько. Пішла я в ліс, там одну полянку пройшлась, немає, прийшла сюди, де я минулого року тут теж брала, там різали дубки, і я біля них прям тупала-тупала і брала. І пішла я знову на це місце, да, там знову маленькі такі польські грибочки. Ось я вже їх набрала. І ось такі, і ось тільки що такі зрізала, і більший, і там декілька пару бабок. І ось бачу теж два близнятка. Польські грибочки, іноді на їх кажуть, мене подружка на їх каже, чорні. Вони теж такі ж, як і білі, чудові, і смачні, і хороші. Ну, то це ще трошки похожу, щось позбираю. Тут недалеко он уже й дорога. Там за цим, ось уже дорога, гудуть машини, трактора, то я це чую. Десь далеко все-таки одна, хоч я цей ліс і знаю, але його так вирізали, розчистили. Все дрова увозять від нас. І із-за того, що виробили, його десь да вже й не впізнаєш. Ну нічого, ще трошки похожу. Можливо, ще щось зберу. І головне, спускаюсь сюди нижче, тут є гриби. Потім ось так видно, піднялась наверх, там нічого нема. А потім туди знов, там донизу спустилась, там теж збирала були. Тобто, а ось <laughs> мої красавці. Ось, бачили? Які гарненькі, які чудові. По два прямо всі близнятки. Ось такі чудові, гарненькі, в нас на їх кажуть польські грибочки. І ви знаєте, спочатку, коли я зайшла там в те місце далі, пройшлась одненького, тільки знайшла і більш немає. І навіть не хотілося ходити. Думаю, та ну, зараз піду додому. А потім, думаю, пройду ще сюди. Тут буквально недалеко. Пройду ще на це місце, де я минулого року брала грибочки. А тут вони появляються, і таке бажання вже є сходити, і ще знайти. Чуть пройшла, і ще знайшла, і ще присіла, зрізала. І так уже не хочеться навіть мені додому йти. Азарт, як то кажуть, вже хочеться ще походити. Можливо, ще щось дай знайду.
Ну ось, цей вже одненький сидить. Ось такі, всі молоденькі, там ще й меншенькі були, такі молоденькі, чудові, хороші. Десь недільки дві назад, якраз як я робила без вихідних, більше як 2 неділі без єдиного вихідного, з 7 ранку до 7 вечора я працювала, тому що сменщиця була у відпустці. І з села мені дзвонять і кажуть, і білі грибочки є, і маслята є. Говорю, от нащо ви мене дрочите, нащо ви мене розстраюєте? О, ось поки з вами балакала. І знов два красивих. Кажу, нащо ви мене розстраюєте, коли ви знаєте, що я не можу. Я працюю одна і без вихідних. Приїхати не можу. Просто не дзвоніть і не кажіть мені. А зараз приїхала, ну ж запитала у людей, які тут живуть, які тут частіше ходять у ліси, знають, володіють інформацією, так сказати. Кажу, ну що там? Та ні, там один пішов, казав, два знайшов, та що ж це таке, ні. І мене наче так збивали, що ну не йди, бо стомишся, толку ніякого. Хоча я довольна, що я пішла. Я їх не люблю їсти. Я просто люблю ходити по лісі і збирати, так сказати, відвести душу. Ось, масюсінький. Геть, ай Боже, я вже шляпку зняла з нього. Ага. Ось такий. Зараз я обріжу, бо щось він там руденький збоку. Ну ось, позачищала, підняла голову. І що ви думаєте, я знайшла? Знову польський. Красивий. Ось така широка, гарна ніжка. Просто чудовий. Супер. Ну хіба ж підеш додому? Звичайно, будеш іще тут ходити і ходити. Вони ж прям заманюють. І хотілося мені в ліс з перших днів, як приїхала. І боялась, бо кажуть, що і кліщів багато. І боюсь і кліщів, і хочу грибів. Хочу походити просто по лісі. Ну, але ж поки робила все в огороді, посадила цибулю. Я завжди на зиму сажу, часник, там перекопала, садок позгрібала. І вчора навіть сестри чоловік вивозив свій мусор трактором, прицепом. Щось моє не вмістилось. Він думав, що в мене там трошки. А потім, як подивився, каже, ого, але я ж їм їхній помогла погрузити усе. Кажу, ну нічого, діти приїдуть машиною, зараз і в три вивеземо. Та ти що в легкову машину, це ну в багажник, кажу, повпіхаємо, воно в мішках повивозимо. Хіба ж ми перший раз так вивозимо? Видно, вони пообідали Сестра біжить, кричить: іди, он, чоловік їде, зараз будемо твоє вивозити. Боже, да ви що? Я така рада, що там робила, кинула все, побігла. Давай мені ці мішки тягнуть з гаража, що там я все сложила. І ще й мого мусора нагрузили, цілий прицеп повіз, викинув. Боже, я така рада, кажу, дякую. Я вже без мусора. Ну, а сьогодні ж думаю, схожу сюди, подивлюсь, що це поганець. Схожу, подивлюсь. Ну, поки десь чуть менше як пів відра є. Ну, як то кажуть, на сковорідку буде посмажити, але ж я брала опеньки. Хто бачив попереднє відео у себе у садку під горіхом, набрала опеньок, такі маленькі, чудові. Відварила у підсоленій воді, відварені поки що в холодильнику стоять. Можливо, сьогодні я їх відсіджу, подсмажу, бо завтра приїдуть діти. Зранку теж щось буду готувати їсти, поки вони приїдуть. Як я кажу, до мене діти приїжджають, це свято. Ось, бачили? Ось. Одненький, маленький, і опять шляпку поламала. А ось чуть більший. Теж сидить. Красень. Ось. Ага. Ага, ти думав, я тебе не побачу, мій хороший. Зараз поламаю. Ось. І що тут далі? Масюсенький такий, манесенький. Та вилазь же ж. Знов шляпку зламала. Зараз все це почищу, поставлю на паузі. Недаром же кажуть, що гриби люблять, щоб коли їх кланявся, нагинався. Як нагнешся, побачиш один, тоді обов'язково ще декілька знайдеш. Бо вже нагнешся, вже придивишся. А коли йдеш рівно, то можна й не побачити. Ось, знову щось побачила. Ага. Є ось така товста гарна ніжка. Так, тут що? Знов близнятка. Мої ви хороші, шишка мішає, паличка мішає. Да, знов близнятка. І далі що? А, це вже все, то вже поганець. То вже не наш, такий мені не треба. Ось такі чудові. Знову ставлю паузу, обрізаю. Іноді вже так іду вдивляюсь, наче аж в очах мерехтить, наче бачу гриба, повертаюся, то листочок. А цей раз ні. Ось він. Тут ножка тоненька. Зазвичай, колись так мій чоловік казав покійний, що як ножка тоненька, це ще такі, ну, з ранньою осінню. А коли вже ножка товста, то вже такі пізні осінні, настоящі осінні гриби з товстою ножкою. Так він завжди їх розрізняв.
А тут що, мені кажеться? Чи ні? Ану? Ой, ти господі. У траві. Розгребти не можу. У ветках. У всьому. Ой, який красень. І ножка товстенька, і гарненький. Буду чистити. Тут близько дорога, заблудитися я не боюся, бо зазвичай, як їдемо десь далі, то чоловіка, ну це ж твоя родина тут, ти відповідаєш, щоб ми не заблудились. Ну, коли ми вдвох з ним, то якось не дуже переживала, а потім якось поїхали з дітьми, і я так уже дивилась, в яку ми сторону йдемо, куди повертаємо, куди, де до якогось грибочка присядеш, піднімешся і не ту сторону йдеш. Думаю, боже, я ж не за себе, я ж відповідальна за дітей. І правда, ми не заблудились, походили і теж набрали грибочків. Ну, ось так моя тиха охота продовжується. А я вам всім бажаю миру, здоров'я і благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей. А потім я вам обов'язково покажу і розкажу, скільки зібрала грибів.